Компанія CHIEFTEC продовжує радувати величезною різноманітністю своєї продукції, приділяючи увагу великому числу категорій та ніш. Сьогодні ми будемо розглядати продукт у категорії зовнішні кишені, вони ж контейнери для твердотільних накопичувачів. Вітаємо на GECID.com, підписуйтеся і вмикайте дзвоник, щоб не прогавити нові огляди. Сьогодні мова піде про CHIEFTEC CEB M2C-TLE. Компактний контейнер, що має підтримку твердотільних накопичувачів PCIe M.2 форматів від 2230 до 2280, котрі працюють за протоколами NVMe та SATA. Знайти його можна в продажу за середньою ціною $34, тобто десь 1378 гривень. За традицією пропонуємо для початку ознайомитися з його характеристиками. Контейнер для твердотільних накопичувачів постачається в невеликій яскравій упаковці з картоном. На лицьовій стороні знаходиться зображення самого пристрою, його назва, тип інтерфейсу та логотипи операційних систем, що підтримуються. На зворотному боці маємо перелік усіх технічних характеристик і коротку інструкцію у картинках щодо відкриття зовнішньої кишені та встановлення накопичувача. Виробник запевняє, що для встановлення накопичувача вам не знадобляться ніякі інструменти. Комплект постачання контейнера містить документацію, фіксатор з гумовими накладками, а також кабель USB Type-C довжиною 20 см. Корпус цієї зовнішньої кишені розділений на дві частини. Верхня виконана із пластика, має злегка шорстку матову поверхню та прорізи майже по всій площині. На ній також розміщено невелику вставку з логотипом. Нижня ж половина корпусу зроблена з алюмінію і має гладку матову поверхню. Вона виконує роль радіатора і має на внутрішній стороні термопрокладку. Її кріплення відбувається завдяки наявності великих виступів по боках на пластиковій частині. Для підключення контейнера використовується інтерфейс USB 3.2 Gen 2 Type-C. Відкривши кришку, бачимо розташовану всередині корпуса друковану плату з роз'ємом M.2 для під'єднання накопичувача. Підтримуються моделі з ключем M і B плюс M. На зворотному боці кришки є термопрокладка для відводу тепла на корпус. У кишені CHIEFTEC використовується універсальний USB-міст Realtek RTL 9210B. До його переваг можна віднести вміння об'єднувати USB-пристрій із контролерами PCI Express і SATA. Через механічний інтерфейс можуть автоматично перемикатися режими USB PCIe або USB SATA. Як належить сучасній техніці, маємо LED підсвічування логотипа синім кольором, що буде блимати у разі активності накопичувача. Цей пристрій CHIEFTEC без проблем працює з ПК і ноутбуками на базі Windows і Mac OS.
Тепер давайте перейдемо до тестування, для якого нам знадобиться накопичувач сумісного формату. Ми взяли Team Group T-Force Cardia Z44L об'ємом 500 ГБ із наступними характеристиками. Також зараз ви бачите, який стенд ми використовували. Для початку подивимося на результати накопичувача у Crystal Disk Mark при підключенні безпосередньо до материнської плати. Максимальна послідовна швидкість читання досягає 3430 МБ на секунду, а запису 2406. Встановивши накопичувач до корпуса CHIEFTEC CEB M2C-TLE і підключивши його до материнської плати через інтерфейс USB Type-C, в Crystal Disk Mark швидкість читання опустилася до 1053 МБ на секунду, а запису до 988. Як бачимо, маємо певну різницю у значеннях між підключенням накопичувача безпосередньо і через зовнішній контейнер. Цьому є цілком логічне пояснення, адже у даному випадку обмежуючим фактором є пропускна здатність інтерфейсу USB 3.2 Gen 2, що становить 10 Гбіт на секунду, тобто максимум трішки більше 1000 МБ на секунду. Тому немає сенсу використовувати SSD зі швидкістю читання та запису більше 2000 МБ на секунду. Це дозволяє добре заощадити. У будь-якому випадку ви отримаєте результати значно краще за будь-який варіант підключення SATA SSD. Максимальна швидкість читання даних у ATTO Disk Benchmark досягла 1011 МБ на секунду, а запису 980. AS SSD Benchmark оцінює роботу з даними, що не стискаються. Він показав 957 і 930 МБ на секунду під час читання та запису. У інших комплексних бенчмарках показники обміну даними перебувають майже на аналогічному рівні. Також є позитивний момент, що стосується температури – усього 42 градуси. Таким чином, мініатюрний корпус має добре продуману конструкцію для забезпечення гарних робочих температур накопичувача. Замір температури на самому корпусі безконтактним термометром показав навіть кращі результати – всього 35 градусів. Контейнер CHIEFTEC CEB M2C-TLE зміг не тільки похвалитися елегантним дизайном, малими розмірами та вагою, а ще й забезпечити сумісність з широким спектром твердотільних накопичувачів формату M.2, як SATA, так і NVMe. До основних переваг зовнішньої кишені віднесемо також простоту встановлення накопичувача, відсутність обмежень відносно ємності SSD, універсальний інтерфейс USB Type-C і низьку ціну. Відзначимо й відмінне охолодження накопичувача всередині невеликого корпуса, алюмінієва половина якого саме і слугує радіатором. Використовувати пристрій можна з комп'ютерами на базі Windows і macOS. Окремо варто відзначити, що швидкісні показники накопичувача в кишені не перевищуватимуть 1000 з лишком мегабайт на секунду.
Але це обмеження обумовлене пропускною здатністю інтерфейсу USB 3.2 Gen 2, тому на роль переносного SSD можна спокійно обирати бюджетні моделі. У підсумку дуже радимо звернути увагу на CHIEFTEC CEB M2C-TLE тим користувачам, які шукають гідні альтернативи зовнішнім кишеням формату 2,5 дюйми за розумні гроші та цінують свій час. А які пристрої ви використовуєте для перенесення даних? Такий би став вам у нагоді. Дякуємо за увагу! Не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. До зустрічі у нових відео. Все буде Україна!